В Україні щеплюють від десяти інфекційних захворювань, зокрема кору, дифтерії, правця і туберкульозу. Медики кажуть, якщо не вакцинуватись від цих хвороб, наслідки можуть бути невтішними.
Не дай Бог, ми просто будемо відмовлятися від щеплень, ми отримуємо оці часи царської Росії, коли п'ятдесят відсотків помирало дітей від інфекційних хвороб.
Більшість батьків погоджуються проводити щеплення дітей, проте є й такі, які відмовляються. Серед причин – релігійні переконання, чутки сусідів і невпевненість у безпечності вітчизняних вакцин.
Я ставлюся позитивно, якщо дитина повністю, моя думка, так, якщо дитина повністю здорова, немає ніяких, не знаю, хвороб там або ще щось такого негативного в організмі, то, в принципі, я вважаю, що щеплення потрібне.
Дивлячись вже на теперішні події, вже пройшло десять років, дуже багато різних випадків, і їх пов'язують з щепленнями. Тому ти, коли задумуєшся, ти вже не знаєш, чи їх робити, чи не робити.
Про те, що вакцини якісні та добре переносяться дітьми, розповідає імунолог Аліна Дашкевич.
Батьки дають свою згоду, підписуються, ставлять дату, на яку вакцину, яку вони хочуть, ознайомитись, саме над цим думали, придумували.
Єдине, на що скаржиться медик, то це на недостатню кількість цих препаратів.
І на даний момент є охоплення десь шістдесят відсотків. А нам потрібно для того, щоб був колективний імунітет, десь дев'яносто п'ять відсотків.
Тому при потребі батькам пропонують купувати вакцину за власний кошт.
Ускладнення. Але ці ускладнення, вони, ну, відверто кажучи, туберкульозом є у нас і державна програма, не зря вона називалася соціальною хворобою.
До слова ж, з наступного року запровадять ще одне щеплення від пневмококу. Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.